Вітаю, друзі! Отже, останні удари по Києву привели інфраструктуру міста в дуже складне становище, і міський голова Віталій Кличко звертається до киян, аби кияни максимально при змозі залишили місто. Це зменшить навантаження на інфраструктуру, зменшить споживання електроенергії, зменшить споживання води. Взагалі ідеально, мабуть, з точки зору житлокомунгоспівців було б цілими будинками залишити, так би мовити, простір, щоб будинки можна було приконсервувати, злити воду і поставити якусь централізовану охорону на них, щоб, не дай Бог, не трапилось мародерство, бо, як це не сумно, навіть в воюючому місті інколи такі речі ганебні трапляються. Найтяжча проблема – це, звичайно, освіта. Бо Київ – це таке університетське місто. І за відсутності електроенергії дистанційне навчання штука нелегка, особливо коли падає зв'язок. Не всі університети забезпечені старлінками, ну, але принаймні в університетах можна було б поставити генераторні пункти, старлінки і дозволити професурі читати лекції, або навіть просто писати лекції і е, зливати їх, щоб за відсутності стабільного зв'язку студенти могли скачувати ці лекції. Е, далі дистанційна, дистанційне навчання для школярів, тому що утримувати школи зараз теж не з легких завдань, плюс переміщення сотень тисяч школярів і студентів по місту створює, знову ж таки, додаткове навантаження. Тому місту доведеться везти більше продуктів, води, більше пального, і це, на жаль, життя ускладнює. Ідеально, звичайно, було б максимум людей непрацюючих десь перемістити. Чи можна це централізовано зробити? Ну, у нас і так мільйони переміщених осіб в Україні. Хоча киян на Київщині можна було б дещо порозміщати. Тим більше, що багато киян мають дачі, і багато з них справді виїжджають на дачі, опалюють Дровами, чи скрапленим газом, чи газом із мережі. Це, ну, така практика виживання. Нічого нового ми не придумаємо. Наші партнерські країни засилають неймовірну кількість генераторів зараз в Україні. Це, ну, Україна перетворюється в країну такої первинної генерації. Лише Німеччина передала Україну, здається, дві з половиною тисячі генераторів, досить потужних. Там і по сто кіловат, і по двадцять п'ять кіловат, і більше. Тобто, ну, це такі машини, які здатні підтримувати життя. Ми бачимо, як бізнес швидко переходить на генератори. Вже кав'ярні на генераторах, не лише автозаправки, не лише супермаркети. Тому зараз є проблема в тому, щоб оцей період, скажімо, децентралізації генерування електроенергії прожити не обов'язково в Києві. Це, мабуть, стосується всіх міст-мільйонників. Львів по-своєму прийняв неймовірну кількість біженців, і багато з них адаптувалися. Ці переміщені особи, в принципі, вже ж стали частиною економіки, і Львова в тому числі, і Франківська. Так як два мільйони українців переміщених осіб в Польщі в різний спосіб стали частиною економіки. Не всі вони залишились в Польщі, багато повернулося, так само, як і з Німеччини, і з інших країн. Але, ну, обставини складаються так, що, мабуть, європейським країнам, які вже приймали українців, треба бути готовим до того, щоб прийняти знову якусь кількість е- переміщених осіб з України. Такий сумний момент. Ці західні країни, які, ну, населення яких зараз дуже невдоволене українською, російсько-українською війною, є така підозра, що невдоволені впертістю українців, які не хочуть здаватися ворогові, а навпаки його б'ють і женуть. Хіба не вони вирощували цього звіра на прізвище Путін? Хіба не вони інвестували в цю тварюку? Вони інвестували. Чого варто останнє інтерв'ю Меркель, яка так, ну, сльозливо пояснює, що від мене вже нічого не залежало. Залежало. Від Меркель залежала ситуація, коли в дві тисячі восьмому році була перспектива надання П Д Ч Україні і Грузії в Бухаресті. І тоді путінська кліка обробила з усіх боків німецький політикум обіцянкою передати в спільне управління Кьонігсберга. Вони придумали концепцію про вільну економічну зону Німан, і до дванадцятого року ця вільна економічна зона мала зафункціонувати. Ну, умовно кажучи, юри-, мало, це мало бути юрисдикція Російської Федерації, а фактичне управління мало бути німецьким. І інвестиції фактично мали бути німецькі. Тобто фактично готували поетапну перспективу повного повернення Східної Прусії в лоно Німецької Федерації. На це купили, купилася не лише Меркель, купилося багато німецького бізнесу. І вони почали ще впертіше лізти е, на територію Росії, скуповувати активи, не лише «Газпрома» акції, а заходить, ну, шість, шість з половиною, здається, тисяч німецьких корпорацій зайшли на російські ринки, в російські родовища, в російські активи. Це, ну, зараз можна сказати, що електрички Siemens домінують на залізниці Російської Федерації. Ну, це зараз вже інший бік медалі, бо санкції починають працювати тепер, і Siemens не може поставляти комплектуючі, ремкомплекти на ці електрички. І в Росії вони починають канібалитися, їх починають розбирати на запчастини, аби зберегти на ходу інші електрички. З літаками це вже робиться раніше і досить активно. І вже, ну, більше третина авіапарку Російської Федерації стоїть без комплектуючих. Але повернутися до вини Європи, яка торгувала з Путіним. Тепер би вони мали шанс якомога швидше доозброїти Україну, щоб цього звіра закопати. І не стогнати про те, що доведеться прийняти з України якусь кількість біженців. Біженці – це наслідок повільного озброєння України. Якби вони озброювали Україну швидко і ефективно, українські війська вчаться дуже швидко і застосовують надзвичайно ефективно якісне західне озброєння.
То чим швидше передадуться озброєння Україні, тим менше буде загроза нових хвиль біженців з боку України до Європи. Хіба ці взаємозалежні речі не зрозуміли західним політикам, особливо, ну, політикам старої Європи? Їм це все прекрасно зрозуміло. Але чому вони весь час тягнуть і петляють? Все одно рано чи пізно історичний процес не зупинити. Правота історична України видна всім. І рано чи пізно їм доведеться це зробити. Інакше їм доведеться озброювати свою армію рогатками на кордонах і зупиняти вже на своїх кордонах російського окупанта. От чому Україна має допомогти. Дайте більше зброї, і Україна переможе. Слава Україні!